Ми бачимо зараз навіть по відео ті люди, які давали інтерв'ю і кричали «Слава Україні», зараз вже яро підтримують знову Путіна і кажуть: дякую, що ви нас зберегли. І це зрозуміло, вони мусили там хтось плясати, а хтось щиро це говорити, а зараз знову ж таки не щиро це говорити, mm-hmm. щоб не отримати mm-hmm. по шапці, бо ці відео інтернет не прощає, як то говорять. Здивувало дуже сильно те, що велика кількість спілкується українською мовою, в тому числі ті, хто підходили, розмовляли російською, ти, ти відповідав українською, і вони на неї переходили. Тобто навіть таке було. От. Є відео в мене в Ютубі, де я спілкуюся з жіночкою, яка досить чітко розказує, що як вони живуть, що їм з телевізора брешуть, що вона в це все не вірить. От ми їй приносили там і воду, їсти, і медикаменти, бо вона сама лишилася. Чоловік десь там на вахті працював, мав повернутися тільки. Здивувало те, що на, там, на два села одна криниця. Ну, у нас майже під кожною хатою. Тобто в неї не було води просто питної, щоб себе забезпечити, світла ніякого, павербанки ми її заряджали. Тобто, ну, це було досить дивно. Там